Вирішальні нічиї. Матчі із такими підсумками виявили долю переможця та призерів у заключних двох турах турніру з футзалу «Himars Cup». Він стартував у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього, а завершився вирішальним матчем заключного сьомого туру між командами С К «Геологія Нова Галещина» та Ф К «Антон», який представляв Кременчук. Ось так вітали одна одну команди, які вийшли на вирішальну зустріч турніру. Перед початком поєдинку арбітр Роман Свистун та капітани команд розіграли право вводити м'яч у гру та обрати сторону поля.
Стоїть іде? Стоїть. Стоїть. Ваш вибір. М'яч. Ваша половина. Гарно.
Перед поєдинком обидва його учасники зберігали шанси на чемпіонство, але геології обов'язково треба було вигравати, адже у попередньому турі вона втратила очки після нічиєї один один із командою із Горішніх Плавнів Offer точка U A. Від самого початку вирішальної зустрічі все пішло саме за планом геології, яка вже на другій хвилині відкрила рахунок. Вітання із забитим м'ячем отримав автор голу Олександр Нагернюк. Наприкінці першої половини гри одразу після тайм-ауту команд С К «Геологія» подвоїла рахунок. І знову забитий гол вдалося Олександру Нагернюку. Зберегти до перерви комфортну перевагу С К «Геологія» не зуміла. Зі штрафного влучний удар вдався капітану Ф К «Антон» Юрію Павлику. На перерву команди пішли за рахунку два один на користь геології. У другому таймі успіх Ф К «Антон» знову приніс стандарт. Після розіграшу кутового Денис Галата відправив м'яч під поперечину воріт геології. два два, і саме з таким рахунком завершилася вирішальна зустріч. Результат влаштував саме Ф К «Антон», який і став чемпіоном турніру «Himars Cup».
Матч дійсно дуже, дуже гарний вийшов. І вболівальників було багато, дякую їм, що прийшли. Хотілося б відзначити організаторів турніру, сказати їм велике дякую. Артем Млинець, Євген Слива, там, суддівський корпус, Рома Свистун дуже на високому рівні. Ті, хто предоставив нам цей зал, Чирочка Віктор Вікторович, велике дякую йому. Турнір вийшов дуже гарний, дуже захватуючий. У нас вийшло його виграти, це дуже добре, ми дуже раді.
С К «Геологія» була близькою, аби виграти головний трофей турніру, але у підсумку на її рахунку друге місце.
Може, десь удачі не вистачило. Останні хвилини були цієї гри, коли нам тільки треба було грати тільки на перемогу. Супернику треба було б нічийний результат. <clears throat> Ну, може, майстерності десь, десь самовіддачі, може, комусь не хватило. Ну, це схлеснулися дві команди, які Стоїло того, що і та- і одна, і друга могла стати чемпіоном. Цікавий турнір, турнір, багато е, професіональних гравців, е, команди дуже сильні. Та і проводилася організація дуже е, гарно. Качество залу дуже приємно грати в таких залах, коли трибуни повні.
На церемонії нагородження усі команди-учасниці отримали пам'ятні дипломи. Володарю призових місць та чемпіону були вручені ще й кубки та медалі. Один із трофеїв турніру залишився у Горішніх Плавнях. Його здобула нова команда Offer точка U A, яка стала бронзовим призером. Кубок та медалі за друге місце у срібних призерів із С К «Геології». Оргкомітет турніру Himars Cup також визначив володарів індивідуальних призів. Найкращим бомбардиром став гравець кременчуцької команди Майстер Мілк Назар Хрієнко, на рахунку якого тринадцять м'ячів. Найкращим воротарем визнали Сергія Прихожого із С К «Геологія». Олександр Артем'єв із команди Offer точка U A став найкращим гравцем турніру. Довгоочікуваний момент нагородження – вручення головного трофею, який здобули чемпіони із команди Ф К «Антон». Турнір Himars Cup у Горішніх Плавнях пожвавив футбольне життя у місті під час новорічних свят та перерви у футбольному сезоні в Україні. Матчі цього турніру збирали чимало вболівальників під час поєдинків, кожен з яких мав свій сценарій та своїх героїв.